Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я готую биті огірки. Це дуже смачна закуска, яка стане прекрасною альтернативою овочевим салатам. Мариновані огірки виходять пікантними і дуже цікавими. До м'яса ідеально підходять. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Огірки промийте і обріжте в них хвостики. Далі покладіть огірки в міцний пакет і побийте молоточком. У нас вийдуть нерівні шматки, якраз так і треба. Так огірки дуже добре промаринуються і вийдуть дуже смачними. Тепер перекладаємо огірки в глибоку тарілку, додаємо сіль і цукор, оцет, соєвий соус і олію, а також видавлюємо кілька зубчиків часнику. Все перемішуємо і залишаємо на кілька годин, щоб огірки промаринувалися. Якщо залишите на ніч, то взагалі буде смачно. Дуже раджу приготувати такі мариновані биті огірки. Це дійсно дуже смачно і незвичайно. Смачного!